Я ніколи не думала, що один випадковий погляд на телефон може зруйнувати весілля моєї сестри. Але саме це й сталося. Я досі чую, як мама шепоче мені на вухо: «Як ти могла, Христю, це був її день». А я просто стояла там, з клубком у горлі, намагаючись пояснити, що не хотіла цього. Але ніхто не слухав. Тепер вся родина звинувачує мене, і я не знаю, як це виправити. Моя сестра, Марта, була для мене всім найкращою подругою, людиною, з якою я ділилася всіма таємницями. Але в той день, коли я випадково дізналася правду, все змінилося. І повірте, я б віддала все, щоб повернути час назад. Все почалося за три місяці до весілля. Марта сяяла. Вона завжди була такою яскравою, впевненою, тією, хто заходить у кімнату, і всі обертаються. Її наречений Андрій здавався ідеальним – високий, харизматичний, з гарною роботою в ай ті-компанії. Вони познайомилися на модній вечірці в центрі Харкова, і з того часу Марта говорила тільки про нього. «Христю, він той самий», – повторяла вона, показуючи мені фото їхніх поїздок до Карпат чи вечерь у ресторанах. Я раділа за неї, правда, але десь у глибині душі щось не давало спокою. Може, це була моя параноя, адже я сама щойно пережила важке розставання. Мій хлопець Ігор покинув мене після трьох років, просто написавши: «Вибач, я більше не можу». Тож, можливо, я просто не вірила в казкові історії кохання. Марта попросила мене бути дружкою на весіллі. Це було так зворушливо, вона буквально благала, хоча я й так би погодилася. Ми почали готуватися, вибирали сукню, обговорювали, які квіти краще пасуватимуть до її букета. Я втягнулася в цей процес, і на якийсь час мій біль від розриву з Ігорем відступив. Але потім почалися дивні речі. Андрій став відстороненим. Він міг скасувати зустріч із Мартою в останню хвилину, посилаючись на термінові справи на роботі. Чи зникав на години, не відповідаючи на повідомлення. Марта відмахувалася, казала, що він просто зайнятий, що в нього новий проект. Але я бачила, як її усмішка тьмяніє, коли вона перевіряла телефон і не знаходила там нічого. Одного вечора, за місяць до весілля, ми сиділи в неї вдома, пили вино і обговорювали розсадку гостей. Її телефон лежав на столі, і він раптом засвітився. Прийшло повідомлення. Я машинально глянула на екран. Повідомлення було від якогось Романа. І там було написано: «Ти впевнена, що хочеш це зробити? Він не знає, правда?» Я подивилася на Марту, але вона була зайнята, гортаючи каталог із декором. Я не знала, що робити. Сказати їй? Промовчати?
Це ж міг бути просто колега чи друг, але щось у цьому повідомленні було неправильним. Я вирішила зачекати, сподіваючись, що це нічого не означає. Але сумніви почали гризти мене зсередини. Я стала помічати дрібниці, як Марта іноді відводить погляд, коли говорить про Андрія, як уникає деяких запитань про нього. Я намагалася переконати себе, що це моя уява, що я переношу свої страхи на її життя. Але той текст від Романа не йшов у мене з голови. Я почала копати. Не пишаюся цим, але я зайшла в її інстаграм, поки вона була зайнята. Я знала її пароль, ми ніколи не приховували одна від одної такі речі. І там, у приватних повідомленнях, я знайшла переписку. Це був не просто колега. Це був її колишній. Той самий Роман, з яким вона зустрічалася до Андрія. І те, що я прочитала, перевернуло мій світ. Вони зустрічалися, не просто листувалися, а зустрічалися. За спиною в Андрія. Я сиділа, втупившись в екран, відчуваючи, як кров холоне в жилах. Вона писала йому, що ще не впевнена, що Андрій хороший, але ти знаєш, що я відчуваю. Я не могла повірити. Моя сестра, моя ідеальна Марта, зраджувала своєму нареченому за місяць до весілля. Я вимкнула телефон і вдала, що нічого не бачила, коли вона повернулася. Але всередині мене все кипіло. Як вона могла? І що мені тепер із цим робити? Я намагалася говорити з нею, натякати, що щось не так. Але щоразу, коли я заводила розмову про Андрія чи її почуття, вона або змінювала тему, або сердилася. «Христю, досить, я щаслива, ясно?» – кинула вона одного разу, і я замовкла. Але я не могла просто забути. Я думала про Андрія, про те, як він дивиться на неї, як планує їхнє майбутнє. Він не заслуговував цього. Ніхто не заслуговує. За тиждень до весілля я не витримала. Я написала Роману. Так, я знаю, це було дурне рішення. Але я хотіла зрозуміти, що відбувається. Я представилася подругою Марти і запитала, що він мав на увазі в тому повідомленні. Він відповів майже одразу. І те, що він розповів, було гіршим, ніж я могла уявити. Марта не просто зустрічалася з ним, вона обіцяла йому, що скасує весілля. Що вона любить його, а не Андрія. Але вона все ще не могла наважитися. Роман сказав, що втомився чекати, і поставив їй ультиматум. Або вона каже Андрію правду, або він сам це зробить. Я була в шоці. Я не знала, кому вірити. Марта, яка завжди була для мене прикладом, тепер здавалася чужою. Я хотіла поговорити з нею, але щоразу, коли я намагалася, у мене перехоплювало подих. Я боялася, що вона зненавидить мене, якщо я скажу, що знаю. Але я також боялася, що, якщо промовчу, Андрій одружиться з людиною, яка його обманює. Я відчувала себе в пастці. День весілля настав швидше, ніж я очікувала. Я стояла в своїй сукні дружки, усміхалася на камеру, допомагала Марті з макіяжем.
Вона виглядала як принцеса, але я бачила тінь у її очах, і я знала, що це не просто нерви. Коли ми залишилися наодинці в кімнаті для нареченої, я не витримала. «Марто», – сказала я тихо, – «ти впевнена, що хочеш цього? Ти любиш Андрія?» Вона завмерла, подивилася на мене, і я побачила, як її обличчя змінилося. Вона знала, що я щось знаю, але замість того, щоб відповісти, вона просто сказала: «Не псуй мені день, Христю, будь ласка». Я мала зупинитися. Але я не могла. І це рішення змінило все. Я стояла в тій кімнаті, дивлячись на Марту, і відчувала, як усередині все стискається. Її слова «Не псуй мені день, Христю» відлунювали в голові. Я хотіла закричати, спитати, як вона могла так вчинити з Андрієм, із собою, з усіма нами. Але її погляд був таким холодним, майже благальним, що я проковтнула свої слова. Я кивнула, пробурмотіла щось на кшталт «гаразд» і вийшла, щоб не зірватися. У той момент я ще сподівалася, що зможу тримати себе в руках, що все якось само вирішиться. Але я помилялася. Весілля було в розпалі. Ресторан потопав у квітах, гості сміялися, музика гриміла, а Марта з Андрієм танцювали свій перший танець. Усі навколо розчулювалися, знімали їх на телефони, а я стояла осторонь, стискаючи келих шампанського так сильно, що боялася, що він трісне. Я не могла дивитися на них без того, щоб у голові не спливали повідомлення Романа. Вона обіцяла мені, що не вийде за нього, вона досі мене любить. Я намагалася переконати себе, що це не моя справа, що я повинна просто радіти за сестру. Але правда була як скалка, вона нікуди не зникала. Тоді я помітила, що Марта відійшла до столу з напоями, а Андрій залишився з друзями. Я вирішила, що це мій шанс. Не знаю, що на мене найшло, може, суміш гніву, болю і якогось дивного почуття обов'язку. Я підійшла до неї і тихо сказала: «Марто, нам треба поговорити. Зараз». Вона закотила очі, але все ж відійшла зі мною в кут залу, де було тихіше. «Що ще, Христю, ти весь день якась дивна», – сказала вона, схрестивши руки. Я глибоко вдихнула і випалила. «Я знаю про Романа. Я бачила ваші повідомлення, і він мені все розповів». Її обличчя побіліло. Вона відкрила рот, але не видала жодного звуку. Я продовжувала, не в силах зупинитися. «Ти зраджувала Андрію, ти обіцяла Роману, що не вийдеш заміж. Як ти могла? Він має знати правду». Марта схопила мене за руку, її пальці вп'ялися в мою шкіру.
«Ти нічого не розумієш», – прошипіла вона. «Не смій лізти в моє життя, це не твоя справа». Але я вже не могла зупинитися. Я відчувала, що якщо промовчу, то зраджу не тільки Андрія, а й себе. Я вирвала руку і пішла до Андрія. Марта намагалася мене зупинити, але я була швидшою. Я відвела його вбік, подалі від гостей, і все розповіла. Кожне слово було як удар для нього. Я бачила, як його обличчя змінюється від усмішки до шоку, а потім до чогось, що я не могла розібрати. Гнів? Біль? Він мовчав, поки я говорила, а потім просто сказав: «Ти впевнена?» Я кивнула, показавши йому скріншоти переписки, які я зробила на випадок, якщо Марта почне все заперечувати. Він подивився на екран, потім на мене і тихо сказав: «Дякую, Христю, я розберуся». Я думала, що це кінець, що я зробила те, що мала. Але я не була готова до того, що сталося далі. Андрій повернувся до гостей, наче нічого не сталося, і продовжував усміхатися. Я думала, він просто не хоче псувати вечір. Але через годину, коли всі зібралися для тосту, він узяв мікрофон. Я відчула, як моє серце завмерло. Він почав говорити про кохання, про довіру, про те, як важливо бути чесним із тим, кого любиш. Усі усміхалися, думаючи, що це просто романтична промова нареченого. А потім він подивився прямо на Марту і сказав: «Я знаю, що ти мені зраджувала, і я не можу на тобі одружитися». Зал завмер, хтось ахнув, хтось почав шепотітися. Марта стояла, як статуя, її обличчя було білим, як її сукня. Вона намагалася щось сказати, але Андрій підняв руку, зупиняючи її. «Я не хочу чути пояснень, це кінець». І він пішов. Просто пішов, залишивши її посеред залу під поглядами сотні гостей. Моя мама підбігла до мене, її очі були повні сліз і люті. «Це ти зробила? Ти йому розповіла». Я намагалася пояснити, що не хотіла, щоб усе так закінчилося, але вона не слухала. «Ти зруйнувала її життя, Христю. Як ти могла?» Гості почали розходитися, шепочучись і переглядаючись. Марта сиділа в кутку, закривши обличчя руками. Я хотіла підійти до неї, але моя тітка схопила мене за плече і сказала: «Не зараз, дай їй час». Але я знала, що час нічого не виправить. Я стала ізгоєм у власній родині. Мама перестала зі мною розмовляти. Тато дивився на мене з розчаруванням, а Марта... Марта просто зникла з мого життя. Вона не відповідала на дзвінки, не відчиняла двері, коли я приходила. Я залишилася сама, з почуттям провини, яке роз'їдало мене зсередини. Я почала сумніватися в собі. Може, я справді вчинила неправильно? Може, мені варто було промовчати, дати Марті самій розібратися? Але потім я згадувала обличчя Андрія, його біль, і розуміла, що він заслуговував знати. Я не могла дозволити йому одружитися на брехні. Але якою ціною? Моя родина розпалася, моя сестра ненавиділа мене, а я не знала, як із цим жити.
Через кілька днів я отримала повідомлення від Андрія. Він написав: «Христю, я хочу поговорити. Це важливо». Я не знала, чого чекати, але погодилася зустрітися. І те, що він мені розповів, перевернуло все з ніг на голову. Я зустрілася з Андрієм у маленькому кафе в центрі Вінниці. Він виглядав втомленим, із темними колами під очима, але все ще тримався з гідністю, яку я завжди в ньому помічала. Ми сіли за столик біля вікна, і я одразу відчула, що розмова буде нелегкою. Я готувалася до того, що він звинуватить мене, скаже, що я зруйнувала його життя, або навпаки подякує за правду. Але те, що він розповів, було зовсім не тим, чого я очікувала. Він почав із того, що вибачився. Я здивувалася, за що йому вибачатися. «Христю», – сказав він, дивлячись мені прямо в очі, – «я знав про Романа. Не все, але я підозрював». Я завмерла, не розуміючи, про що він. Він продовжив. Марта почала поводитися дивно ще півроку тому. Вона ховала телефон, виходила з кімнати, коли відповідала на дзвінки. Я не хотів вірити, що вона здатна на зраду, але я не дурний. Я найняв людину, щоб перевірити. У мене перехопило подих. Андрій найняв приватного детектива. Він знав про зустрічі Марти з Романом, знав, що вони бачилися, але не знав, наскільки далеко все зайшло, поки я не показала йому ті повідомлення. «Чому ти нічого їй не сказав?» – запитала я, відчуваючи, як у мені закипає суміш шоку і роздратування. Він зітхнув і відвів погляд. Я її любив, Христю. Я думав, що вона передумає, що це просто криза перед весіллям. Я сподівався, що вона вибере мене. Його голос тремтів, і я вперше побачила, як він бореться зі сльозами. Коли ти розповіла мені правду, це було як удар, але не тому, що я не знав, а тому, що я зрозумів, вона ніколи не вибере мене повністю. Я сиділа мовчки, намагаючись осмислити його слова. Андрій знав. Він знав, але мовчав, тому що любив мою сестру. А я зі своєю правдою зруйнувала не тільки весілля, а й його останню надію. Я відчула, як провина, яка й так тиснула на мене, стала ще важчою. «Ти звинувачуєш мене?» – запитала я тихо. Він похитав головою. «Ні, ти зробила те, що вважала правильним. Але тепер мені потрібно, щоб ти допомогла мені зрозуміти, що робити далі». Я не очікувала цього. Андрій хотів, щоб я допомогла йому розібратися з Мартою. Він сказав, що все ще її любить, попри все. Він хотів поговорити з нею, але не знав, як підійти, особливо після того, що сталося на весіллі. «Я не хочу її втрачати назавжди», – зізнався він, – «але я не знаю, чи зможу пробачити».
Я не знала, що відповісти. Частина мене хотіла сказати, щоб він забув її, що вона не заслуговує його після всього. Але інша частина, та, що все ще любила Марту, попри біль, хотіла, щоб вони знайшли спосіб усе виправити. Я погодилася допомогти, не тому, що відчувала себе зобов'язаною, а тому, що бачила, як він страждає. Ми домовилися, що я спробую поговорити з Мартою, дізнатися, що вона відчуває, і передати це Андрію. Але я поняття не мала, як це зробити. Марта не відповідала на мої дзвінки, не відчиняла двері, а мама досі дивилася на мене, як на зрадницю, щоразу, коли я намагалася завести розмову. Через кілька днів я наважилася поїхати до Марти додому. Я знала, що вона там, її машина стояла біля під'їзду. Я дзвонила в домофон, стукала у двері, але вона не відчиняла. Зрештою, я написала їй довге повідомлення. «Марто, я знаю, ти мене ненавидиш, але я не хотіла, щоб усе так вийшло. Будь ласка, поговори зі мною. Я хочу зрозуміти». Я сиділа на сходах біля її квартири майже годину, перш ніж почула, як ключ повернувся в замку. Вона виглядала жахливо. Очі червоні, волосся сплутане, а на обличчі суміш злості й болю. «Чого ти хочеш, Христю?» – запитала вона, не запрошуючи мене ввійти. Я почала говорити, що шкодую, що не хотіла руйнувати її життя, але вона перебила. «Ти хоч уявляєш, що ти накоїла? Ти принизила мене перед усіма. Мама, тато, усі мої друзі, вони всі думають, що я монстр». Я намагалася пояснити, що хотіла захистити Андрія, що не могла мовчати, знаючи правду. Але вона тільки похитала головою. «Ти завжди хотіла бути кращою за мене, правда? Завжди хотіла довести, що ти правильна, а я ні». Її слова вдарили мене як ляпас. Я ніколи не думала, що вона бачить мене такою. Ми були близькими, ділилися всім, але, виявляється, вона завжди відчувала, що я її засуджую. Я хотіла заперечити, але вона продовжила. «Ти не знаєш усієї історії, Христю. Ти бачила повідомлення, але ти не знаєш, чому я це зробила». І тоді вона розповіла мені те, чого я не очікувала почути. Те, що змусило мене переглянути все, що я думала про неї, про Андрія і про себе. Марта стояла в дверному отворі, стискаючи ручку так сильно, що її кісточки побіліли. Її голос тремтів, але вона дивилася мені прямо в очі, і я зрозуміла, що зараз почую те, що вона довго приховувала. «Ти думаєш, я просто так зустрічалася з Романом?» – почала вона. «Ти думаєш, я просто вирішила зруйнувати все, що у мене було з Андрієм? Ти навіть не запитала, Христю, ти просто взяла і все розповіла». Я хотіла заперечити, але вона підняла руку, зупиняючи мене. «Дай мені сказати. Ти вже досить накоїла.
Вона глибоко вдихнула і почала розповідати. Виявляється, Роман не просто повернувся в її життя з нізвідки. Вони розійшлися два роки тому, тому що він не був готовий до серйозних стосунків, а Марта хотіла сім'ю. Вона зустріла Андрія, і він здавався їй тим, хто дасть їй стабільність, кохання, усе те, про що вона мріяла. Але за кілька місяців до весілля Роман написав їй. Він сказав, що змінився, що зрозумів, яку помилку зробив, покинувши її. Марта не хотіла з ним розмовляти, але він був наполегливим. Вони зустрілися, щоб просто поговорити, але все закрутилося далі, ніж вона очікувала. «Я не зраджувала Андрію в тому сенсі, як ти думаєш», – сказала вона, і її голос став тихішим. «Я не спала з Романом, але я... я дозволила собі відчути те, що не повинна була. Я заплуталася, Христю. Я не знала, кого вибрати». Вона розповіла, як розривалася між почуттям обов'язку перед Андрієм і старими емоціями до Романа. Вона намагалася розірвати зв'язок, але щоразу, коли Роман писав, вона не могла його ігнорувати. «Я знаю, що вчинила жахливо», – зізналася вона. «Але я збиралася розповісти Андрію, я просто не знала як». Я стояла, слухаючи її, і відчувала, як мій гнів змінюється на щось інше – суміш жалю і сорому. Я засуджувала її, не знаючи всієї картини. Але водночас я не могла забути, як вона брехала Андрію, як дозволяла йому планувати весілля, знаючи, що її серце не повністю з ним. «Чому ти не поговорила зі мною?» – запитала я. «Я твоя сестра, я б допомогла». Вона гірко всміхнулася. «Ти? Ти завжди така правильна, Христю. Я боялася, що ти мене засудиш. І, схоже, я мала рацію». Її слова знову зачепили мене, але я промовчала. Вона продовжувала: «Коли ти розповіла Андрію, я відчула себе голою перед усіма. Ти не просто зруйнувала весілля, ти змусила всіх думати, що я чудовисько. Мама досі плаче, тато не дивиться мені в очі, а я... я не знаю, як жити далі. Я хотіла обійняти її, сказати, що все налагодиться, але вона відступила назад. Мені потрібен час, Христю. Не дзвони мені. Не пиши. Просто залиш мене в спокої». Я пішла від неї з важким серцем. У той момент я зрозуміла, що втратила сестру. Не через весілля, не через Андрія, а через те, що я не дала їй шансу пояснитися. Я повернулася додому і вперше за довгий час заплакала. Не через те, що родина звинувачувала мене, а через те, що я сама почала звинувачувати себе. Я думала, що вчинила правильно, розкривши правду, але тепер я бачила, як моя правда зруйнувала все, що було дороге Марті. Наступного дня я написала Андрію, розповіла про розмову з Мартою. Я очікувала, що він розсердиться або скаже, що не хоче більше про неї чути. Але він відповів: «Дякую, Христю, я все ще хочу з нею поговорити. Не заради весілля, а заради того, щоб зрозуміти».
Я була в шоці. Як він міг бути таким спокійним після всього? Він пояснив, що хоче закрити цю главу свого життя, але не з ненавистю. Він хотів почути її версію, зрозуміти, чому вона так вчинила. Я не знала, захоплюватися ним чи вважати його божевільним. Ми домовилися, що я допоможу організувати їхню зустріч. Я написала Марті ще одне повідомлення, благаючи її погодитися. Вона не відповіла, але через день зателефонувала і сказала, що готова. Тільки заради того, щоб він не думав, що я монстр, додала вона. Я відчула проблиск надії. Може, це був шанс усе виправити, не повернути весілля, не повернути минуле, але хоча б повернути сестру. Зустріч відбулася в тому ж кафе, де я розмовляла з Андрієм. Я сиділа за сусіднім столиком, щоб не заважати, але все одно чула їх. Марта говорила тихо, вибачалася, пояснювала, як заплуталася у своїх почуттях. Андрій слухав, не перебиваючи. У якийсь момент він узяв її за руку, і я побачила, як вона здригнулася. Вони розмовляли більше години, і я не знала, до чого це приведе. Але коли вони вийшли, Марта подивилася на мене і вперше за весь час ледь усміхнулася. Це була не та усмішка, що раніше, але це було щось. Я думала, що це кінець історії, що вони поговорять, розійдуться мирно, і я почну якось налагоджувати стосунки з родиною. Але через кілька днів я отримала лист. Не повідомлення, не дзвінок, а справжній паперовий лист, надісланий поштою. І коли я його відкрила, моє серце завмерло. Це було від Романа, і те, що він написав, змусило мене зрозуміти, що історія ще далека від завершення. Я тримала лист у руках, і моє серце шалено калатало. Конверт був простим, без зворотної адреси, лише моє ім'я, написане акуратним почерком. Я не знала, чого чекати від Романа, але інтуїція підказувала, що це не просто вибачення чи пояснення. Я сіла на диван, глибоко вдихнула і розкрила конверт. Усередині був один аркуш паперу, списаний від руки. Перші рядки змусили мене завмерти. «Христю, ти думаєш, що знаєш правду, але ти помиляєшся. Марта не розповіла тобі всього, і я теж. Пора це виправити». Він почав із того, що вибачився за те, що втягнув мене в цю історію. Але далі його слова стали як ніж, що впивався все глибше. Роман написав, що Марта не просто заплуталася у своїх почуттях. Вона була з ним не тому, що все ще його любила, а тому, що він її шантажував. Так, шантажував. Виявляється, у нього були компрометуючі фотографії, старі, ще з тих часів, коли вони зустрічалися. Нічого кримінального, але досить особистого, щоб Марта боялася, що їх побачать її родина чи Андрій. Роман погрожував надіслати їх Андрію, якщо вона не буде з ним зустрічатися. Він писав, що не хотів її втрачати, що це був його єдиний шанс повернути її. Я сиділа, втупившись у лист, і відчувала, як світ руйнується.
Марта не зраджувала Андрію за власним бажанням. Вона була в пастці. А я, замість того, щоб допомогти їй, звинуватила її, принизила перед усіма, зруйнувала її весілля. Як я могла бути такою сліпою, чому я не дала їй шансу пояснитися? Я згадала її слова. «Ти не знаєш усієї історії, Христю». Тепер я розуміла, що вона мала на увазі. Вона не могла розповісти мені правду, тому що боялася, що я не повірю, або, що ще гірше, що я розповім усе Андрію, і він побачить ті фотографії. Роман закінчував лист словами: «Я знаю, що ти мене ненавидиш, я ненавиджу себе за це. Але я не міг більше мовчати. Марта не заслуговує того, щоб її вважали зрадницею. Якщо можеш, допоможи їй». Я зім'яла лист, відчуваючи, як сльози течуть по щоках. Я не знала, що гірше – те, що я зруйнувала життя сестри, чи те, що тепер мені доведеться розповісти їй, що я знаю її секрет. Але одне я знала точно – я повинна була виправити те, що накоїла. Я поїхала до Марти того ж вечора. Коли вона відчинила двері, я одразу помітила, що вона виглядає краще, ніж минулого разу. Її очі все ще були сумними, але в них з'явилася іскра, якої раніше не було. Вона здивувалася, побачивши мене, але впустила без питань. Я не стала ходити навколо. «Март», – сказала я, – я отримала лист від Романа. Її обличчя миттєво змінилося, вона побіліла і відступила назад, наче я її вдарила. Що він написав? Запитала вона тремтячим голосом. Я розповіла їй усе – про шантаж, про фотографії, про його зізнання. Я чекала, що вона закричить, заплаче чи вижене мене, але вона просто сіла на диван і закрила обличчя руками. «Я хотіла тобі розповісти», – нарешті сказала вона. «Але я так боялася. Він сказав, що якщо я комусь пробовтаюся, він надішле все Андрію, мамі, татові, усім. Я не знала, як вибратися». Вона заплакала, і я вперше за весь цей час обійняла її. Вона не відштовхнула мене, і це було як ковток повітря після довгого задушення. Ми розмовляли всю ніч. Марта розповіла, як Роман почав їй писати, як вона намагалася його ігнорувати, але він ставав усе наполегливішим. Вона зустрічалася з ним, щоб умовити його зупинитися, але він тільки сильніше тиснув. Вона зізналася, що відчувала себе в клітці, і весілля з Андрієм здавалося єдиним способом вирватися. «Я думала, якщо я вийду за нього, Роман відстане», – сказала вона. «Але потім ти все розповіла, і я навіть була трохи рада, тому що я більше не могла брехати. Я відчувала себе жахливо. Я вибачалася, мабуть, сотню разів, але Марта тільки хитала головою. Ти не винна, Христю. Ти не знала. І, можливо, якби ти не втрутилася, я б так і жила в цій брехні». Ми вирішили, що потрібно розповісти Андрію не тільки про шантаж, але й про те, чому Марта мовчала. Я боялася, що він не захоче її слухати після всього, але Марта була готова ризикнути.
«Я повинна бути чесною з ним», – сказала вона. «Навіть якщо він мене не пробачить». Наступного дня ми зустрілися з Андрієм. Я бачила, як важко Марті далася ця розмова. Вона розповіла йому все – про Романа, про шантаж, про свій страх. Андрій слухав мовчки, його обличчя було непроникним. Коли вона закінчила, він довго дивився в підлогу, перш ніж сказати: «Я не знаю, чи зможу тобі знову довіряти, але я вдячний, що ти розповіла». Він пішов, не сказавши, що буде далі, але я бачила, що він був зворушений її чесністю. Минуло кілька тижнів. Марта подала заяву в поліцію проти Романа. Це було важко, але вона наважилася, і я була поруч, щоб підтримати її. Наші батьки, дізнавшись правду, почали потроху відтавати. Мама навіть обійняла мене одного разу і сказала: «Вибач, що звинувачувала тебе». Це було як бальзам на душу. Андрій іноді писав Марті, але не обіцяв, що вони будуть разом. Він сказав, що йому потрібен час. І я бачила, що Марта прийняла це. Вона почала ходити до психолога, щоб розібратися в собі, і я пишалася нею за це. Я теж змінилася. Я зрозуміла, що правда – це не завжди зброя, яку потрібно пускати в хід бездумно. Іноді правда може ранити сильніше, ніж брехня. Але я також зрозуміла, що любов до родини – це не тільки про чесність, але й про розуміння, про готовність слухати. Я втратила сестру на якийсь час, але знайшла її знову, і це було найголовніше. Тепер, коли я озираюся назад, я розумію, що ця історія навчила мене бути обережнішою з висновками, але не боятися робити те, що вважаю правильним. Навіть якщо це боляче, навіть якщо це змінює все. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.